Всім привіт, дорогі друзі! Вже цього тижня повертається Ліга Чемпіонів, і Шахтар зіграє в сьомому турі ЛЧ проти французького Бреста. Це одна із сенсацій цьогорічної Ліги Чемпіонів. І в цьому відео ми анонсуємо матч Шахтар Брест в сьомому турі ЛЧ. Будемо розбирати нашого суперника, чому вони саме стали сенсацією взагалі цього турніру, за рахунок чого, хто в них там тренер, яка побудова гри, і, звісно, про футболістів поговоримо. І в цілому дам свій прогноз, також дізнаєтесь, де та коли дивитися цей матч. Тому, друзі, це відео обіцяє бути дуже цікавим. Додивіться його до кінця. Перед початком напишіть власний прогноз на конкретно цей матч і свій глобальний прогноз на оці останні два матчі в Лізі Чемпіонів в Шахтаря проти Бреста та Борусі. Як ви вважаєте, чи зможе Шахтар не програти в цих двох поєдинках, чи все-таки Шахтар програє всі два матчі, або буде одна перемога, або одна нічия? Проголосуйте також в Телеграмі, голосування є, ну і в коментарях напишіть. Поставте лайк, це важливо, так буду розуміти, що вам подобається відео наші. Підпишіться на канал, щоб не пропускати вже наступні відео та старт прямих трансляцій. Сам поєдинок відбудеться 22 січня на стадіоні Арена Ауфшальке в Гельзенкірхені, і стартовий свисток пролунає о 19:45 за київським часом. Ми будемо разом дивитися цей поєдинок на прямій трансляції. Старт стріму о 19:00 орієнтовно, тому обов'язково ставте нагадування. Як тільки вийду в прямий ефір, в Телеграмі для вас буде сповіщення. Тому, друзі, буду для вас коментувати і разом вболіватимем за Шахтар. Нагадуємо турнірну таблицю Ліги Чемпіонів. Брест дійсно сенсація, тому що за підсумками 6 турів вони знаходяться в топ-8 команд Ліги Чемпіонів. Це не Ліга Європи, не Ліга Конференцій, друзі, це ЛЧ, де вони нав'язують конкуренції Баварію, Ліверпулю, там, да, Арсеналу, Барселоні, Інтеру. Ювентус нижче знаходиться взагалі. Тобто Брест набрав 13 очок, вони виграли 4 поєдинки, одна нічия і тільки одна поразка Барселоні у них була. В Шахтаря ситуація, ну, сказати, що прям погана, ні, але шансів на те, що Шахтар потрапить в топ-24, дуже малі. Шахтарю потрібно вигравати і в Бреста, і в Борусії, для того, щоб хоча б невеликі шанси мати потрапити в топ-24 команди Ліги Чемпіонів. Тому команді Маріну Пушича немає часу на якісь експерименти, потрібно грати на результат. Сам сьомий тур Ліги Чемпіонів, таких серйозних вивісок, можливо, і немає, але як мінімум Бенфіка Барселона буде цікаво, Трубін проти Барси, Мілан Жирона, де Циганков вже відновився і, в принципі, готовий грати в Лізі Чемпіонів проти Мілану, Феєнорд Баварія в якійсь мірі теж буде цікаво. Барселона Ман Сіті, напевно, найкраща вивіска взагалі цього туру. Ну і це буде боротьба там же ж за топ-24, бо одна із цих команд може взагалі нікуди не вийти, або ПСЖ, або Ман Сіті може реально не потрапити навіть в топ-24. Це буде цікаве протистояння. І огляди на каналі повертаються по всім матчам ЛЧ, друзі, тому їх теж переглядайте. Звіримо показники на Трансфермаркт. Звісно, детальніше про Брест і коротко про Шахтар. 160 мільйонів Шахтар на Трансфермаркт вартує. Судаков 32, найдорожчий гравець. Ну і далі там Матвієнко, бразильці, українці наші, звісно, по 10. Гомес, Бондаренко 12, Кевін, Матвієнко 18, Зубков 8. В принципі, деякі футболісти в ціні підросли, Конопля 7. Ну і далі прірва. В принципі, Шахтар на цьому трансферному ринку, в зимове трансферне вікно нікого не придбав, тільки продав Келсі, як ми бачимо, вже Трансфермаркт це підтвердив. І Келсі зовсім скоро приєднається до американської команди з МЛС. В принципі, можливо, ще когось продадуть, будемо вже потім говорити про це, але по факту Шахтар тим самим складом іде на ЛЧ. А про Брест давайте детальніше. Команда, в принципі, ми бачимо, що дешевше вартує на Трансфермаркт, ніж Шахтар. Доволі досвідчений колектив, 27,3 середній вік команди. Легіонерів в команді всього 10, не французів, умовно кажучи, да, 40% від команди. Ну і найдорожчі футболісти доволі скромно, да, там умовні Бондаренки в них грають за 10 мільйонів, нічого серйозного, начебто, да, але команда топ-8 Ліги Чемпіонів. За рахунок чого це все робиться? Тому що давайте, підбір виконавців, Камара, Дель Кастільйо, там, Сіма. І, звісно, зверніть увагу на їхню трансферну кампанію в літнє трансферне вікно, саме коли вони підсилювались під Лігу Чемпіонів. Вони знали, що вони будуть виступати в ЛЧ. Якщо Шахтар там брав Марлона Гомеша 12 плюс бонуси, брали Кевіна за 15, брали ще якихось футболістів за деякі кошти, то вся трансферна літня кампанія Бреста пройшла буквально в районі 12 мільйонів євро. Тобто як один Марлон Гомеш. Вони взяли футболістів, придбали за живі кошти з найдорожчих, напевно, це от Каморі Думбія і Мама Бальде з Ліона. 4-4,5 мільйони, не так дорого. І там вже по мільйону, по два добирали інших футболістів. Все інше вони набирали в оренду з команд, яким, можливо, там, як от Сіма, не потрібен прямо станом на зараз, і він не буде там основним, а от Бресту він був потрібен якраз. І Сіма перейшов на правах оренди з Брайтона сюди. Та сама історія з Файвер, Кулібалі з Борусії перейшов. Також Ажорк, дуже непоганий нападник, 30-річний, але він забивний, доволі забивний, непогано завершує атаки. В них є свій Салах навіть, да, не ліверпульський, але Ібрагім Салах. З Рена теж в оренду взяли. Ндіає, Фернандес, це все орендні футболісти, друзі. Ну і придбали Амаві, який зараз травмований, Айдара, Ле Кардінал. І тут так, потрібно звернути увагу, що перед Шахтарем в Бреста проблеми. <laughs> Це дуже добре. Янг Бойза були проблеми перед Шахтарем. Шахтар зміг здолати цю швейцарську команду. Да, Брест на Янг Бойз, в них є ресурс для того, щоб замінити цих гравців, бо в Янг Бойза там не було тих ресурсів. Тут все-таки є футболісти, і не дарма трансферна кампанія будувалась саме так головним тренером, щоб Ну, він знав, що це буде інтенсивний дуже сезон. Це буде ЛЧ, це буде Кубок Франції, це буде чемпіонат Франції, інтенсивність чемпіонату, хтось десь із-за травми, когось дискваліфікують, треба буде ротація. Тому брались багато футболістів в оренду. Зараз має низку травм, тобто не грає в них от правий вінгерок молодий, я так розумію, він просто не заявлений. 1, 2, 3, 4 травми. В принципі, Айдара, Лекардінал, умовно Амаві, це основні футболісти, можна їх вважати. Кулібалі, Локо теж не зіграють. Один не заявлений, тому що в нього травма, ну і Кулібалі травмований. Можливо, хтось із них і вийде на поле з Шахтарем, але як мінімум вони будуть не в 100% кондиціях. Команда зараз в Франції йде на 9-му місці, тобто, умовно кажучи, це середняк французького чемпіонату зараз, але команда, яка буквально через кілька турів, якщо набере очки, може бути вже і в топ, по факту в топ-7. Там до Ланса буквально 2 очки, а до Ліона 4. І Ліон вони, до речі, нещодавно якраз обіграли. Про тренера я хотів би поговорити теж більш детально, тому що тут все-таки на перший план не футболісти виходять окремі, тут нема зірок, тут немає якихось розпіарених футболістів. Це робоча команда тренерська. Ерік Руа, друзі. Ця людина зробила цей Брест. Що цікаво, Ерік Руа працював в основному спортивним директором. Він був в Ніці з 2009 по 2011, якраз в цій ролі, навіть був менеджером в 2010-му, але потім знову повернувся до ролі директора по футболу. Потім він був спортивним директором Ланса. Вотфорда був спортивним директором з 2019 року. І потім відправна точка його в 2023 році він став головним тренером якраз Бреста. І він зміг перевернути, в принципі, всю свідомість цього клубу і вивести команду в Лігу чемпіонів, і в цій Лізі чемпіонів стати однією із сенсацій. Ну, це неймовірне досягнення. За рахунок чого це робиться, друзі, я б хотів би навіть процитувати самого головного тренера, щоб ви коротко зрозуміли, чому Ерік Руа і його команда зараз знаходиться так високо, і, в принципі, за рахунок чого це зроблено, тому що це тренер, який дійсно вміє адаптуватися, по-перше, до умов в клубі, по-друге, до своїх футболістів. Він грає виключно від своїх футболістів, а не від своїх ідей. Цитую зараз Еріка. Наша роль – створити для гравців найкращі умови щодо системи, щоб вони могли розвиватися і показувати високі результати. Ми пропонуємо їм це, і вони це реалізують. Важливо вміти переконувати. Я в основному дивлюся на наявних у мене гравців, а потім розставляю їх відповідним чином. Отже, моя філософія у той рік, коли ми рятувалися від виліту, ми перехідна команда з Франком Онора і його швидкістю. Наступного року ми стали більше схожими на команду, що володіє м'ячем, тому що він пішов і був замінений Роменом Дель Кастільо, який був його повною протилежністю. Ромен є руйнівним гравцем з особливою якістю пасу. Утім, ми завжди намагалися залишатися згуртованою вертикальною командою. Ось так цитую зараз Еріка Руа. Тобто Він виходить з того, що в нього є на кожен сезон. Якщо в нього є умовно швидкісний футболіст, він буде використовувати це і грати відповідним чином. Тобто, якщо йому дати Месі, Хаві, не знаю, Неймара в атаку, да, і в центр поля, от, умовно, дирижера, який буде роздавати, це буде один футбол. Якщо йому дати чисто таких чуваків box-to-box і двох бігунків, це буде зовсім інший футбол. Алло, а це хто?
Привіт, я твій підписник. Ти там в одному з минулих відео про Po Trade розказував. Тут ми з друзями хочемо пару питань поставити тобі.
Так, підождіть, які питання? Я зараз записуюсь, відео вам роблю. І взагалі, звідки мій номер?
Та ми швидко, тут буквально пару питань, допоможи.
Ок, зараз дам посилання на Zoom зустріч, давайте тільки швиденько. Цікаво. Привіт, так а ти нам розкажи, як зареєструватися на Po Trade? Ну, сам процес реєстрації максимально простий, я вже говорив, вам не потрібно нічого шукати, я все зробив за вас, все, що вам потрібно, це перейти за моїм посиланням в описі під цим відео, зареєструватися за допомогою вашої пошти або номера телефону, як зручніше, і ввести промокод і починати торгувати. А мінімалка, який мінімальний депозит там? Та там від $10. А оцей промокод твій, а де його взагалі вводити? Ну, промокод ми вводимо відразу після того, як переходите за моїм посиланням під час реєстрації або під час депозиту. Як зручніше. І що, по ньому бонус буде доступний одразу чи після активації? Та ти не переймайся, бонус буде доступний одразу після введення промокоду. Як тільки ви зробите депозит, ваші гроші будуть множитися просто на X2. А як швидко я зможу заробляти, як ти? Ні, ну як я, це одне питання. Все залежить від вашого бажання і мотивації. Від себе я можу вам порадити ось кілька пунктів. Це обов'язково проходимо навчання. Воно повністю безкоштовне, зустріне вас відразу ж після реєстрації. Далі, ну, обов'язково дотримуйтесь ризику менеджменту. Це означає, що розмір вашого трейду повинен бути не більше 5% від усього депозиту. Це важливий пункт. Використовуйте різні стратегії, індикатори та social trading, і з часом ви будете отримати хороші, я думаю, профіти. Ось одна з моїх, до речі, успішних угод. Головне, відповідально підходити до цього процесу. І ви зможете нормально торгувати з постійними плюсами, друзі. Слухай, класно, а чи потрібно взагалі верифікацію проходити? Та ні, платформа зроблена таким чином, щоб ви якомога швидше почали заробляти гроші. Слухай, а наскільки швидко можна вивести гроші з платформи? Все залежить від способу виведення, який ви обрали, і в середньому це десь займає до 5 хвилин, тобто швидко. Окей, а які є способи поповнення чи виведення грошей? У вас є широкий вибір платіжних систем, включно із звичайними банківськими переказами, картки, Visa, MasterCard, ну і, звісно ж, криптовалютами. Слухай, ти от все так гарно розповідаєш, а це точно не скам?
Та який скам? Po Trade не вважається шахрайством з кількох причин. Діяльність компанії регулюється Міжнародним центром регулювання відносин на фінансових ринках, що надає їм якраз додаткову легітимність і нагляд. Плюс ви можете почитати відгуки користувачів про платформу. Вона має безліч позитивних відгуків саме від користувачів, які успішно торгували та виводили вже кошти. Прозорість Po Trade теж вона присутня, тому що Po Trade надає чітку інформацію про свої послуги, тарифи та політику. Освітні ресурси там є. Платформа пропонує різні освітні інструменти та ресурси, що свідчить про її якраз прагнення допомогти користувачу досягти максимального успіху. Тому ти не переймайся. Прямо зараз переходь за посиланням в описі, і далі в тебе питань вже точно не буде. Я сподіваюся, відповів все чітко, зрозуміло. Питань нема, пішов я торгувати. Це буде перше очне протистояння між Шахтарем та Брестом. І давайте дивитися, як Шахтар провів оці збори зимові, да, перед цими матчами. Три поєдинки всього-навсього провели товариських. 2-2 з Динамо Загребом, ЦСКА Софія обіграли 1-0 Шахтар і розгромили Лудогорець 0-4. Тобто такі теж середні суперники, в принципі, єврокубкові. Лудогорець виступав в Єврокубках, Динамо Загреб, Ліга чемпіонівська команда. Непогані, я вважаю, спаринг-партнери. Давайте дивитись на актуальну форму Бреста. Тобто, ну, ми бачимо, вони в тонусі, вони грають матчі в порівнянні з нами. Да, ми зараз на паузі в наш чемпіонат, а Франція повним ходом грає. Так само, як Динамо, там Галатасарай, та сама історія. І останні поєдинки, три перемоги, обіграли Рен, доволі статусна команда в Франції. Кубкова гра проти Нанта 2-1, Ліон обіграли 2-1, да, був програш проти Анже 2-0, но до цього теж обіграли в Кубку команду, потім Ліга 1, 4-1 обіграли Нант, той же самий, і в Лізі Чемпіонів останній матч вони виграли в ПСВ 1-0. Той суперник, з яким Шахтар, на жаль, не зміг втримати той рахунок, який нам був дуже потрібен. Вот. В принципі, команда не безгрішна, тобто їх можна зламати, їх можна обіграти. Ми бачимо низку матчів, де вони програвали і в чемпіонаті, і за рахунок того, що вони в Лізі Чемпіонів давали результат. В чемпіонаті десь просідали і, ну, поразка проти Барси ми не беремо, тому що це Барселона. Все-таки це команда зовсім іншого рівня. До вашої уваги для більш повної картини я взяв 4 поєдинки, два матчі останні виграшні в чемпіонаті, актуальну форму команди, програшний поєдинок в чемпіонаті проти Анже і останній матч Ліги Чемпіонів якраз проти ПСВ. Мені здається, це буде хорошим таким оглядом саме гри цієї команди. Ну, як ви знаєте, я роблю завжди огляди всіх матчів Ліги Чемпіонів, і кожен тур я говорив про Брест в кожному матчі, де вони грали, тому обов'язково дивіться огляди. І зараз пропоную вам переглянути невеличкий шматочок з мого огляду по матчу Бреста та ПСВ.
Одна атака, одне щастя, один стандарт Бреста, штрафного удару подачка, десь з долею фарту. Але вони забивають свої м'ячі. Брест, якщо не на контратаці, зі стандарту тобі заб'є. Тому Брест – це сенсація Ліги Чемпіонів, як на мене. Вони Показують, що, ну, не маючи ніяких зірок в команді, можна будувати колектив, якщо правильно підійти до цього аспекту, до Ліги Чемпіонів, розуміти свої сили реально. І за рахунок чого можна досягати результату, за рахунок контратакувальної гри, якщо ти вмієш використовувати свої стандарти, ти можеш досягати результату в Лізі Чемпіонів як мінімум з рівними суперниками. Розумієте? І навіть з трішки сильнішими. Заради справедливості потрібно сказати, що тут Брест зіграв, ну, можна сказати, на балансі, тому що до цього ми бачили реальний контратакувальний футбол. Тут ми бачили, що Брест там до 58 хвилин зміг нав'язати, ну, свій футбол, зіграти компактно, але вже вище. Но все одно вертикально. Ми бачимо, що, ну, центр поля їм не потрібен. Вони, в принципі, четвірка атаки ми бачимо, чотири футболісти і всі інші на своїй половині поля. Але це все було компактно, вони перекрили, в принципі, весь атакувальний потенціал, перекрили Бакайоко і створили просто більше якісних моментів і забили свій один стандарт.
Далі переходимо до виграшних матчів Бреста в чемпіонаті. Це останні два поєдинки, останній з них от проти Рена, де Брест виграв 1-2. Ми бачимо, що тут структура була, в принципі, теж гра другим номером. Це взагалі їхня філософія. Вони доволі адаптивна команда, яка дійсно до таких атакувальних команд, як Рен, ну, просто ідеально пристосовується. В цьому поєдинку було те саме. В них було 10 ударів всього-навсього за цей матч. Ми бачимо 3 в площину, в Рена 9 в площину, 22 удари загалом. Володіння 70-30, але перемагає Брест. За рахунок чого? Вони забили свій перший м'яч зі стандарту. Стандарти — це не тільки подача там з кутового, ну, я маю, якщо брати саме кутові, подача з кутового, удар головою, гол. Ні, це і те, що йде після цього стандарту. Тобто, якщо суперник відбився, рикошет, м'яч летить десь в зону 14, зона підбирання, і стандарт і цей продовжується. Тобто над цим Брест теж працює, і саме так вони забили з подачки, м'яч зрикошетив в зону 14, і звідти Магнеті пробив. Брест повів рахунку першим і далі добив суперника на контратаці. Рен все-таки зміг забити гол, але їм не вистачило організації в захисті для того, щоб пропустити менше, і реалізації в атаці для того, щоб забити більше. І зазвичай Брест завжди в таких матчах, ну, виграє і забирає свої очки. І так було з Реном, так було з Ліоном. Ідентичний результат, ідентична фактично гра, просто що Ліон тут менше навіть створив, ніж Рен. Но сценарій такий же самий. Ліон контролює м'яч, Ліон більше атакує, скажімо так, позиційно, тому що, ну, для Бреста позиційний футбол, ну, це щось таке нетипове, хоча вони можуть в нього грати, якщо це буде потрібно. Але в цьому матчі ми бачили максимальну компактність. 4-3-1-2. Ми бачимо фактично три футболісти, які б мали тримати центр, тому що дуже потужна атака, хороший центр поля в Ліона, там Верету досвідчений, Толісо, Ляказет, форвард зі статусом, хороші флангові, там Черкі, Фофана, дійсно непогано, але їх перекрили.
І в цьому поєдинку вони показали всі свої переваги з точки зору швидкого переходу з оборони в атаку. Вони забили так два м'ячі Ліону. Перший м'яч вони забили після швидкої контратаки з лівого флангу, де на добиванні вже зіграв Камара після удару Ажорка, який голкіпер потащив, но Камара з гострого кута добив. 1-0, знову ж таки, Брест перший повів рахунку. Другий м'яч був забитий форвардом Ажорком, який зіграв фактично на добиванні вже і завершив теж контратаку після втрати м'яча в центрі поля Ліоном. Тобто швидкий перехід з оборони в атаку. Брест відразу готовий використовувати помилку суперника, а в Шахтаря ми неодноразово бачили жахливі привози на власній половині поля в опорці. Тому якщо ми будемо так і далі грати і помилятися, а в кожному матчі Шахтар це робить, Брест просто цим скористається, заб'є нам 1-2 і відсидиться. Да, ми можемо один забити, але вони не дадуть нам як мінімум переграти себе. Візьмемо останній матч, програшний якраз з Брестом. Це показовий момент, як потрібно зіграти проти них. Потрібно зіграти дзеркально. Як Брест грав проти своїх суперників, Анже, звісно, що команда теж доволі скромна Франції. І подивіться, вони грали низьким блоком, вони першими забили Бресту. І далі Брест мав, і команда Еріка Руа мала б грати першим номером. Вони це робили, але в них це виходить гірше, ніж грати в отакий адаптивний, вертикальний контратакувальний футбол. Тому вони в цьому матчі програли. Як пропускає Брест, друзі? Я б не сказав, що вони жахливо прям помиляються. В основному це або, от як в цьому матчі там деякі контратаки залетіли, або це комбінаційна гра, індивідуальна майстерність футболістів в команді суперника. Тобто десь хороша стіночка залетіла, як це було з Ліоном. Ліон класно стінку розіграли, пас в штрафну, Верету в один дотик, удар, гол. Проходи по флангам, обіграші, це все працює. Тобто Брест може пропускати за рахунок індивідуально сильних футболістів суперника, але в основному дуже злагоджена команда і, ну, отаких прикладів, де команда програє цього сезону, не так багато. Але от з Анже саме, це той матч, я вважаю, який треба брати Шахтарю на замітку. Тому що тут Анже дав хорошу реалізацію. 7 ударів, 2 в площину, 2 із них гол і 2 голи. І Брест не зміг тут жодного голу забити. Для них було проблемно розкривати захист суперника. І переходимо плавно до прогнозу мого на цей матч. І загалом, ну, якщо накласти гру Бреста на Шахтар, що може вийти в цьому поєдинку? Щоб ми вже, ну, знаєте, завершили тему гри самого Бреста, друзі, хочеться сказати, що, ну, команда Еріка Руа є одним із лідерів зараз в Лізі 1 за довгими пасами і саме верховими єдиноборствами. Вони вміють інтенсивно пресингувати. При поверненні м'яча вони дуже швидко можуть готувати вже свою атаку наперед і свої навіси, простріли і так далі. У цьому сезоні команда Руа навчилася вже і грати в володіння м'яча фактично. Не таке володіння м'яча, як ми звикли там в, не знаю, в Ман-Сіті чи Барселони раніше, А все-таки більш стерильне. Тобто для того, щоб перевести подих, притримати м'яч, відновити сили і далі знову перти вертикально в свої контратаки. Головна їхня філософія, от саме станом на зараз цього сезону, це швидко відібрати м'яч і буквально за кілька передач віддати м'яч вперед і вивести свого нападника сам на сам чи то вінгера. А якщо в них це не виходить, так, то вони відразу вмикають пресинг, тобто команда може все робити на футбольному полі, все, що вимагає зараз сучасний футбол. Натомість, що ми бачили від Шахтаря в цій Лізі Чемпіонів? Ми бачили, звісно, матч проти топових команд, де оцінювати наш колектив не варто. Ми подивилися, де Шахтар перетиснув обезкровлений Янг Бойс, і це було, в принципі, логічно. Шахтар правильно все зробив, здорово. Проти Болоні ми бачили вже обезкровлений Шахтар в атаці, який не реалізував пенальті, і далі нічого не змогли створити. І ми бачили матч проти ПСВ. Це, в принципі, той сценарій, який можна накласти на Брест. Тому що в Бреста нема таких футболістів, як в ПСВ, прям таких суперкреативних, там немає такого стилю гри. І якщо Шахтар зможе першим забити Бресту, зіграти як проти ПСВ, то в принципі це може мати шанс на успіх, бо в Бреста проблеми саме з позиційним футболом. Якщо Шахтар дійсно зможе це використати, в Шахтаря все є. Розумієте, для контратакувального футболу тільки чомусь Шахтар, ну, це не використовує в всіх матчах Ліги Чемпіонів. Все є, просто інколи ми боїмося так грати. Ми хочемо домінувати, але станом на зараз ми не можемо. В нас немає того рівня бразильців, того рівня зараз українців, щоб будувати такий футбол в Європі, виходити грати першим номером. Тому в Бреста ми бачимо, тренер виходить від своїх футболістів. В нас не завжди Маріно Пушич виходить від своїх можливостей. Хоча намагається це робити. Потрібно віддати все-таки належне в деяких поєдинках. З ПСВ, наприклад, сподобалося, але в другому таймі мені не сподобалося, Шахтар дуже сильно притиснувся, і оця червона, тобто дисципліни не вистачає. В цьому поєдинку ідеальний сценарій – це, звісно, контратаки. Використовувати швидкісного Кевіна, я сподіваюся, він буде в формі. І тут уже питання до функціональної готовності Шахтаря, як ми зможемо витримувати темп цього поєдинку всі 90 хвилин проти команди, яка 100% готова до цього. В нас є Олександр Зубков, його поки що не продали, все добре, я думаю, він ці два матчі дограє в Лізі Чемпіонів з Шахтарем, це лідер команди в атаці. Я думаю, що на форварда можна ставити знову ж таки Егіналдо. Звісно, і Сікан теж буде, в нього є певна швидкість, він може втікати, але Егіналдо буде ще кращим варіантом, якщо нам потрібно прямо в контратаку вилітати. Інша проблема, що ми бачили приблизно ну, матч в Лізі Чемпіонів, де проти Бреста схожим стилем грала Спарта Прага, до речі. Я вважаю, що це приблизно рівень Шахтаря. Просто що там Брест зміг перетиснути свого суперника, створити велику кількість моментів. Там не було володіння м'яча шаленого, там фактично 50 на 50. Но моменти в Бреста були. Вони епізодично грали набагато краще, ніж Спарта.
Тому я думаю, що це буде дуже обережний футбол. Я думаю, що і Шахтар, і Брест будуть грати. Ну, Брест буде грати в свій футбол вертикальний, будуть використовувати наші помилки, якщо вони будуть, при стандартах вибігати в контру, при невдалих наших в атаці, да, і так далі. Позиційного футболу я ставлю на те, що буде більше від нас. Тому що в нас більше креативних футболістів саме на м'ячі, бо в чемпіонаті України ми так граємо, тож Судаков, Бондаренко. Це не про відбір, це більше про креатив. І в цьому проблема Шахтаря, що в нас немає футболістів прям box-to-box. Судаков, ну, він може бути таким, але він не є профайлом цього футболіста. Бондаренко не box-to-box. Криськів теж є перспектива, але в принципі не є таким футболістом. Шахтаря більше про креатив. Тому, звісно, потрібен більше руйнівник умовний в опорці, а не Дмитро Криськів. Тобто Степаненко, але Степаненко, якому там 28-30 років, а не як зараз 35+. І в цьому велика проблема зараз донецької команди. Плюс в Бреста є теж умовний різник, як і в нас. В них є Бізот, хороший голкіпер, який тягнув їх в матчі проти ПСВ. Там шалені моменти ПСВ не реалізовував, в підсумку Брест їх обіграв. Ми цього зробити не змогли. Да, ми там різник тащив все, що міг, але ми пропустили свої м'ячі. Тому в них є ті самі аргументи, які є в Шахтаря. Це, в принципі, на папері дві рівні команди, но Брест – це команда, яка грає в доволі топовому чемпіонаті. Вони зараз в формі, в них є травми, але в них є ким замінити цих футболістів. Тому Брест дуже збалансована команда. Вони в чемпіонаті зараз не в топі, але вони туди можуть потрапити, якщо так складеться ситуація. В Лізі чемпіонів вони розуміють, що їм потрібно вигравати. Шахтарю, ну, для того, щоб тримати марку, знаєте, і далі бути сенсацією і крокувати по Лігі чемпіонів впевнено. Шахтарю потрібно вигравати кров із носу, тому треба грати на результат. На результат ми можемо грати тільки, ну, я думаю, що при успішній реалізації і в доволі контратакувальний консервативний футбол. Розкритися проти Бреста, контролювати м'яч, друзі. Відразу скажу, я думаю, Шахтар програє. Якщо нас заставить Брест, або ми будемо грати так, володіння м'яча, ми будемо там, да, сидіти як ПСВ на воротах Бреста, ми програємо. У нас не вистачає кваліфікації захисників для того, щоб витримати оцей потужний контратакувальний запал команди з Франції. Тому мій прогноз на цей матч – рахунок нічийний, 1-1. Я думаю, що Шахтар не зможе виграти, але нав'язати свій футбол і все-таки пристосуватися до умов Бреста, я думаю, ми цілком спроможні. В нас є підбір виконавців, який може це дати, і як мінімум не програти Бресту ми зможемо, тому що і сам Брест буде розуміти, що, ну, в принципі, для них любі очки зараз в Лізі чемпіонів за щастя. Їм головне не програвати, а нам головне вигравати. Я буду здивований, якщо ми обіграємо цей Брест. Тому, друзі, ваші прогнози буду чекати в коментарях. В Телеграм прямо зараз зайдіть. По-перше, підпишіться туди. По-друге, проголосуйте. Я там ідентичне опитування зробив, як і з київським «Динамо». Дав три варіанти відповіді, як Шахтар завершить виступи в цій Лізі чемпіонів. Дайте обов'язково свій голос для статистики, щоб ми потім Підсумки певні підвели, да, в виступах Шахтаря. Звісно, бажаємо успіху, друзі. Всіх запрошую на пряму трансляцію в день матчу. Буду коментувати для вас цю гру. Разом вболіватимемо за Шахтар. Тримаємо кулаки, сподіваємося, що Шахтар переможе. А мій прогноз ви вже знаєте. Вдячний вам за перегляд. Поставте вподобайку, це дуже важливо. Підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Ну що, повертаються Єврокубки, будемо їх дивитися. До нових зустрічей.